Вітаю тебе в цій медитації. Медитації маніфестації. Це процес усвідомленого створення своєї реальності через думки, наміри та відчуття. З наукової точки зору наш мозок постійно створює нейронні зв'язки, і згідно з визнаною у нейронауці теорією Гебба, нейрони, що збуджуються разом, зв'язуються між собою. Це означає, що коли ти знову і знову уявляєш певну подію, стан чи результат, мозок сприймає це як реальність. Так формуються нові нейронні мережі. І згодом твоя свідомість, вибір і поведінка автоматично ведуть тебе до бажаного. З точки зору квантової фізики, енергія слідує за наміром. Свідомість здатна впливати на ймовірнісні хвилі і, фокусуючись на бажаному, ти перетворюєш хвилю в частинку, намір в матерію. Тож, якщо ти готова або готовий, заплющуй очі, роби глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Розслабляється твоя голова, плечі, спина, тазове дно, стегна, ікра. Кожна клітинка твого тіла м'яко розслабляється.
Відчуй, як твоє тіло тисне на поверхню, на якій ти знаходишся. І уяви, ніби воно утворює одне ціле, зливається воєдино. Зроби глибокий вдих та видих. Спустись увагою в своє серце. Уяви цей простір. Як там тобі? Які кольори, які відчуття там? Уяви перед собою великий-великий екран, немов ти в кінозалі. Це зал твого життя. На екрані фільм, де ти будеш зараз проживати у бажаному стані. Давай на рахунок три ти почнеш візуалізувати всі свої бажання. Один, два, три. Кадр за кадром. Ти бачиш, як виглядає твоє життя. Ти бачиш, хто тебе оточує, які запахи, кольори, простори навколо. Що ти відчуваєш там у тілі? Що думаєш про себе? Що ти вже маєш там? Уважно спостерігай і відчувай те, що відчуваєш майбутнє або майбутній ти. З якими якостями ти це створив або створила? Можливо, відчуття любові або сміливості, витримки, мудрості тощо. Запитай або відчуй це.
Дозволь собі увійти в цей фільм. Проживи кілька моментів із цієї реальності. Проспостерігай, побач, відчуй, вдихни цю реальність і запам'ятовуй відчуття, яка або який ти там, яким саме станом ти це створюєш. І тепер подумки або вголос просто промов. Це вже є в моєму житті, просто зараз. І я обираю дозволити собі жити в цій бажаній реальності. І тепер я запитаю тебе, і якщо ти готовий або готова, подумки скажи так. Чи дозволяєш ти мені трансформувати цю маніфестацію у кожну клітинку твого тіла, на всі рівні переконань, у всі сфери твого життя, всіма мовами, якими ти володієш, у всі місця і часи, найкращим та найвищим чином, та інтегрувати це в твоє життя просто зараз? Якщо ти погоджуєшся, просто скажи подумки так. І візуалізуй, як це відбувається. Зроби глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. А тепер повертайся у своє тіло. Відчуй стопи, ноги, хребет, плечі, обличчя. Зроби глибокий вдих і видих.
Поверни увагу в цей момент, у простір навколо. Подякуй собі за цей досвід, за те, що знайшов або знайшла час побути з собою і своїми мріями. Візьми з собою той ресурс, той стан, який ти відчула або відчув у практиці. І пам'ятай, маніфестація працює через дію. Всесвіт відкриває двері, але пройти крізь них – твій вибір. А я дякую тобі за цю зустріч і щиро бажаю, щоб твої бажання якомога швидше проявились в матеріальному світі. Найкращим, найлегшим і найвищим чином.